Це розмальовано. Розмальовано.
Якби знав, то я б тебе вже й не звав.
Це я не подужала підняти. Тож кажу, коти його та і все. Дивіться, який антикваріат. З малюнками. Тут колись, мабуть, собирали ці речі збирали. А може й ні. Не знаю. Хто воно? Фу. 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 Тут, коротше, одна пиляка, нема там нічого, пустий. Зараз повністю виносимо все оце із сарая і будемо потихеньку, он та гора черепиця, кирпичі, там усякий такий мотлох. Повністю будемо застеляти, фундаментом заливати, кирпичами закладати і потім стіни. Не знаю, стіни будемо мазати, білить. Коротше, будемо щось робити із сарайчиком, того що він, ну, такий. Треба трошки підлатати його. Зараз я вам покажу, який там сарайчик всередині. Отакий сундук, розмальований і ззаду, і спереду. Треба віником обмести, тоді буде видно, може, малюнок краще. Оце все повитягували. Зараз будемо закладати оцей пол. Навірно, будемо височенько класти його, а потім все це заливати цементом. Тут такі дірки, що капець, можна залізти. О, в нас є багато кирпича битого, черепиця всяка. Ну, коротше, ось дивіться. Ось, бачите, цілий двір в отакому всякому. Тут воно, не знаю, з-під чого це воно, ці камінчики разом з цементом, ну, що хоч є. Воно ще кирпичі є. То це зараз будемо його переносити, закладати оцей весь пол. Ну, а тоді зверху заливатиметься бетоном. Да? Чи ні?
Угу.
Чекай. Кажу, навірно, буде високо. Тому що воно ж, диви, аж покуда, чи ні? Чи то так високо не буде?
Ну, ж буде високо, треба заглушати.
Ну і оце все із стін теж познімаємо. Надо.
А то буде муруватися і буде засипатися туди, затикатися стекловатою.
Ага, ми ще стекловату взяли, позапихаємо в оці всі дірки. О, і потім позакладаємо.
І буде замазуватися.
Да, позакладаємо кирпичом, а потім замажемо глиною, бо тут криси ганяють попід тими стінами. О, та й таке. Ну і вгорі оце все позмітаємо, поприбираємо оці всі ще, які тут є остатки речей. Тут ще що хоч висить, оце все треба зняти його, позамітати вгорі, бо тут, звісно, що вже павутини скільки. Ужас. Ну і потім глиною це все, мабуть, обможемо, да?
Угу.
А потім побілимо. Та й нормальний ще сарай буде, якийсь там роки поживе він.
Грязний.
А далі будемо бачити. Мейс, тобі найлегше. О, як хорошо. Да?
Угу.
Казали в коментарях, що ти ледацюжник, що ти ледачий кіт, даже умиваєшся лежачи. Ти чув? А ну, покажи, що це не так. Не так? <laughs> Чого ти лякаєшся, ти? Ой-ой-ой-ой, вкусю тебе за дубку. Вкушу. Ох, цей кіт, він ще й кусається. Бачите, він не тільки ледачий, він ще й кусається. О, і ось ці речі, які ми не викинули. Це все антикваріат. Тут лопати, лижі, що хочеш. І сундуки. Сундуки ще можна покрасити і щось у них хранить даже. Такі ще нічогенькі. У похожих сундуках колись, я знаю, сало хранили. Ну, може, не в цьому. Колись ще в моєї баби давним-давно в сарайчику стояв отакий сундук. Тільки такий чистенький же. І туди завжди сало складали, пересипали сіллю. І лежало сало, ото так хранилося. То таке.
Тут уже заразом із щебенкою. В принципі, воно закладається, я думаю, швидко, да? Поки я займалася своїми справами, тут уже нічогенько так заклалося оцими кирпичами. О, як тут вже вище наскільки стало. Зараз будемо колотити цемент і оце все заливати. Отак уже півкучки і пішло. Так що, я думаю, нам ще воно той сарай треба робити. Оцей ось валять та тут щось закладати, то оця вся куча й піде. Розчистимо і буде хоч біля порогу у нас чисто, а то оця гора сміття, вона мене дратує, кажу.
Вже на дворі вечір. А Максим уже пошти фініш. Осталася ступенька. А то усе залили. Точніше, залив. <laughs> Уже краще. Ну, це тільки перший шар. Це просто залили отой кирпич, оті кусочки, а потім зверху буде ще один рівнятися, буде гарніше. Але і так уже краще набагато.